І в цю хвилину зрозуміла, що немає
Трьох випускників Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права, які трагічно загинули у зоні АТО, вшанували студенти та викладачі. На лінійку реквієм запросили і рідних героїв – Роман Абрамов, Вадим Наумов, Василь Законов. Усі троє навчалися у закладі та залишили про себе світлі спогади. Пам'ять про них у коледжі бережуть не на словах, розповідають педагоги. Відкриття дощок пам'яті героям стало тією справою, до якої долучається увесь навчальний заклад. Остання з них – дошка пам'яті загиблому Василеві Законову. Право її відкрити надали батькам двадцятидворічного хлопця.
У дві тисячі дванадцятому році Василь навчався в нашому коледжі, ходив ось цими коридорами, жив в гуртожитку, радів життю, захоплювався, закохувався, знайшов кохання свого життя. Знаєте, Василь запам'ятався дуже вихованим, толерантним, спокійним, врівноваженим. І саме в мене особисто в пам'яті він залишиться таким, який ніколи не порушував слово, яке він давав. Якщо він обіцяв, то він обов'язково виконував. І завжди, здається, і здавалося, я не можу навіть сказати, це в минулому часі, завжди здавалося, що він дуже практичний, такий, ось, знаєте, хазяйновитий. Не дожив, не докохав, не домріяв, не дослужив. Багато чого не встиг Василь в свої двадцять два роки, але встиг віддати своє життя за суверенітет і недоторканність нашої держави.
Народився майбутній молодший сержант на Луганщині. Згодом батьки переїхали до селища міського типу Великі Коровинці на Чуднівщині. Тут Василь закінчив школу, затим навчався у Бердичеві на ливарника. У дві тисячі тринадцятому році хлопця призвали на строкову службу, а через рік, коли розпочалася перша хвиля мобілізації, він добровільно підписав контракт на службу у сто першій бригаді охорони Генерального штабу Збройних сил України. У зону АТО потрапив наприкінці минулого року, а у лютому дві тисячі п'ятнадцятого поблизу Дебальцево військовий був смертельно поранений. Вдома на нього чекали батьки, сестри та кохана дівчина Катерина, з якою вони планували побратися цього літа.
Почуття ненависті, болю, скорботи і водночас гордості переповнюють наші серця. Не можна знайти слова, які б допомогли вам, шановні рідні, Якось пом'якшити біль втрати загибелі вашого сина, нашого випускника, захисника України Василя Законова.
Запам'ятався як студент надійний, добрий, спокійний, що ніколи не підводив викладачів і своїх товаришів, а навпаки, за відгуками своїх одногрупників і друзів, він завжди міг надати гарну пораду, завжди міг виручити і взагалі був такий пристосований до життя і дуже практичний. У мене серце стискається, коли думаю про те, що більше ми його не побачимо, що його з нами більше ніколи не буде, і що взагалі війна забирає від нас таких хороших хлопців, патріотів України.
Дружина Романа Абрамова Тетяна згадує свого чоловіка як такого, що завжди міг знайти вихід із будь-якої ситуації. Роман Абрамов рахував, що розум людині на те й даний. По собі герой залишив родину. Два сини – копія батька, саме на нього й рівняються, розповіла його дружина.
Мого Роми було, була смерть моментальна. Пуля в серце, взрыв Б М П. Хоча мій е, чоловік був на перший погляд захищеним, на відміну від його сослуживця. Він був в бронежилеті, за стовпом, і за забором схований, і лежав на землі, але смерть не вибирає. Є люди, які мимо своєї волі народжуються по життю героями. Мій чоловік, Абрамов Роман Вікторович, був люблячим чоловіком, люблячим батьком, якого, поваж... якого ми поважаємо, любимо, пам'ятаємо. Він назавжди залишиться в наших з дітьми розбитих серцях, мужнім, люблячим, вірним героєм, тому що був ним по життю.
Людина живе доти, доки про неї пам'ятають, упевнені у коледжі. Тому кожен день, проходячи повз дошки пам'яті, студенти та викладачі мають схиляти голови перед подвигом тих, хто стояв за батьківщину до кінця.
Нашим хлопцям дали автомати, одягли у форму з наказом. Відтепер вони справжні солдати, в матерів сивина є завчасно. І ховають вони своїх хлопчиків, і клянуть цю трикляту війну. Україну клянуть навіть мовчечки, бо велику віддали ціну. Вони йдуть війною жахливою, в руках тремтять автоматики. Хочу сказати спасибі їм і спіть спокійно, солдатики.